Це Apple Watch Ultra два, і я провів із цим годинником останній тиждень. Відверто, ще кілька місяців тому, ще до презентації всіх цих пристроїв, я взагалі не вірив, що друге покоління найкрутішого годинника яблучної компанії вийде. Погодьтесь, якось дивно звучить сама ідея оновлювати найвитриваліший, найдорожчий та найбільш дивовижний пристрій, який Apple може випустити кожен рік. Проте відмінність все ж таки є. Що? Як не той? Вибачте, це Apple Watch Ultra два. І зараз я розповім вам, що тут відбувається. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про розумні годинники від Apple. Вони буквально однакові. У моїй лівій руці мій власний Apple Watch Ultra першого покоління, на який я оновився приблизно місяць тому, а у моїй правиці Ultra два, який я дійсно активно тестував останні дні. Так вже зійшлося, що обидва годинники мають модифікацію із ремінцем Ocean Band, тільки у моєму годиннику темніша версія Midnight, а у новому Blue. На практиці це буквально два візуально однакових пристрої з крихітною різницею у відтінку ремінця. Чесно, певний час для мене це відчувалося якимось справжнім сюром. І я дійсно не вірив в Ultra два як факт. Мені здавалося це дивним, бо навіщо випускати два роки поспіль годинник, який тільки що придбали всі ті, хто може його собі дозволити, чи, що ще менша аудиторія, ті, хто дійсно буде його використовувати за маркетинговим призначенням, тобто всілякий там різний активний спорт. І я на сто відсотків впевнений, що Ultra – це не той пристрій, який будь-хто та з будь-яких міркувань став би оновлювати щорічно, чисто для того, щоб підтримувати актуальність власного технопарку. Але ще до офіційного анонсу були чутки про чорну версію годинника, яка хоч мала дуже цікавий, ще більш агресивний вигляд, проте відразу викликала в мене очевидне питання: як треба наносити фарбу, щоб вона не стерлася? Якщо у вас хоч колись був Apple Watch у кольорі Space Gray, ви знаєте, що подряпати цю штуку напричуд просто, а під тоненьким шаром фарби відразу видно металічний блеск алюмінію. Тому для найвитривалішого та найекстремальнішого ультра чорний колір міг бути реалізований лише якщо це був би колір матеріалу, з якого гаджет виготовлено. Тому тільки Natural Titanium, шановне панство, точнісінько як в нових айфонах Pro. До речі, що нові айфони, що Apple Watch Ultra два вже можна придбати у моїх добрих друзів, мережі магазинів Яблука. І тут вас ніхто не обмежує у кольорових опціях. Хочете синій iPhone п'ятнадцять Pro? Будь ласка, можете навіть зайти у найближчий фізичний магазин Яблук і подивитись на нього наживо. Чи новий Apple Watch Series дев'ять у будь-якому кольорі, варто лише завітати на сайт та обрати бажану модель. Я вже давно купую всю свою техніку Apple саме в Яблуках, тому можу це щиро порадити робити і вам. Посилання залишаю в описі цього відео, переходьте та замовляйте у надійному магазині.
Але казати, що візуальних відмінностей між Ultra один та Ultra два немає, було б нечесно. Дивіться, у новому найкращому Apple Watch встановлено яскравіший екран. Якщо раніше ми мали лише дві тисячі ніт, то зараз в Ultra дві тисячі двадцять три встановлено матрицю яскравістю три тисячі ніт. Звучить вражаюче, а на практиці зображення у будь-яку погоду на вулиці, навіть під прямими сонячними променями, чудово видно. А ще функція ліхтарика стала суттєво кращою. І хочу сказати, що я нарешті знайшов застосування Action Button, кнопки, яка є ексклюзивною виключно для Apple Watch Ultra. Саме можливість запустити ліхтарик натисканням однієї кнопки на годиннику – це насправді зручно. Наприклад, в моєму районі далеко не всюди є вуличне освітлення, тому щоб не вбитися, можна швиденько натиснути кнопку дії і все, вже хоч щось та видно. От з Ultra два стало видно краще, хоча я б не сказав, що раніше було прям погано. Всі інші відмінності та нові можливості заховано вже під корпусом, і візуально відрізнити один Apple Watch Ultra від іншого майже неможливо. Просто базові годинники від яблучного техногіганта хоч нові кольорові опції періодично отримують, а тут взагалі один в один. Хоча фічі є, і ми обов'язково поговоримо навіть про новий жест. Так, Ultra два отримав прокачаний S I P S дев'ять, яким виробник довго вихвалявся на презентації. Мовляв, це небачена продуктивність у крихітному пристрої на вашому зап'ясті. Наприклад, через суттєво прокачаний нейронний рушій, Siri тепер може опрацьовувати ваші запити нереально швидко прямо на пристрої. Думаю, це стосується тих штук, для яких в цілому не потрібно звертатися до інтернету, як от, наприклад, можливість поставити таймер голосом. І тут є два цікавих факти. Перший, прикиньте, для цього раніше дійсно було потрібно зв'язатися з сервером Apple та отримати якісь зворотні команди, це кек. Другий, я постійно ставлю таймери голосом, особливо коли щось готую, тому фішка виявилася саме для мене досить суттєвою. Щоправда, все це потрібно промовляти англійською, тому актуальним це нововведення буде далеко не для всіх. І хочу сказати, shame on you, вчіть англійську, серйозно. Ну а тепер прийшов час поговорити про найбільш неоднозначне нововведення цього сезону – щіпок. Як це працює? Якщо ваш годинник знаходиться у прокинутому стані, тобто ви підвели зап'ястя та екран загорівся яскраво, ви можете двічі швидко звести вказівний та великий пальці для активації головної дії на екрані. Тобто ви таким чином можете прийняти вхідний дзвінок, якщо ваші руки чимось зайняті. Чи, наприклад, покласти слухавку. І, і, і все. Якщо ви зробите цей рух на головному екрані годинника, почнуть гортатися віджети. Мабуть, це актуально для тих, хто не використовує найкращий можливий циферблат з модулями, і ви тільки таким чином можете переглянути прогноз погоди на найближчі години. У всіх інших програмах фішка чи не працює і після виконання дії нічого не відбувається, чи вона там не потрібна. До речі, спрацьовує воно десь у дев'яти з десяти випадків як слід, а можливо погрішність навіть нижча. Але я б точно не назвав це якоюсь справжньою кілер-фічею. Це просто приємна додаткова можливість, яка раз на кілька днів чи навіть тижнів може допомогти вам прийняти вхідний виклик у більш зручний спосіб.
Ну і в черговий раз Apple показали нам свою геніальну бізнес-модель. Нова функція працює виключно на Ultra два та Series дев'ять лише тому, що у всіх попередніх моделях недостатньо потужне залізо. Тобто, послухайте мене, Ultra два з точки зору наявних сенсорів точнісінько такий самий, як і його попередник Ultra дві тисячі двадцять два. Сама система WatchOS працює абсолютно з ідентичною швидкістю, але розпізнати щіпок можна лише на новинках. Я б міг у це повірити, якби раніше, ще приблизно у часи актуальності Series шість, в універсальному доступі не було схожої можливості для багатьох різних дій. Ви могли керувати годинником, стискаючи долонь чи рухаючи пальцями, і ще тоді все це працювало без проблем. Більш того, воно і зараз працює, можете налаштувати і кайфувати від нових відкрившихся можливостей. На мій погляд, це повторення ситуації з тоді ще новим режимом для нічних фото в iPhone. Коли вийшов iPhone одинадцять і нам вперше презентували цю функцію, її чомусь не отримали попередники, та навіть iPhone ес і дві тисячі двадцять, який працював на тому самому залізі, що й iPhone одинадцять. Але я кажу чомусь, наче не розуміючи, що всі ці функції додаються лише для того, щоб продавати те, що потрібно продати. Це бруднуватий трюк, який мені точно не до вподоби. Добре, що у випадку з Apple Watch новий функціонал прикольний та зручний, але точно не принциповий. Більш того, він ніяк не впливатиме на мій висновок по цьому пристрою. Як я вже сказав, такі штуки, як Apple Watch, точно ніхто не оновлюватиме щорічно. Що Ultra два, що нове покоління Apple Watch Series дев'ять випускають для тих, хто вже давно користується якимись застарілими моделями годинників і хоче їх оновити. Ну не знаю, наприклад, Series три перейти на Ultra два було б реально крутим апгрейдом. Чи далеко ходити не потрібно, я оновився зі свого Series п'ять на Ultra один і теж відчув якісний стрибок. Бо саме як пристрій без контексту, Ultra два дуже крутий годинник, який вміє абсолютно все, що Apple зараз може запропонувати. Вимірювати різні показники здоров'я, температуру вночі під час сну, глибину, надати доступ до Apple Pay та інші круті штуки. Тому, якщо ви вже давно хотіли оновитись на найкращий Apple Watch на сьогодні, без сумнівів Ultra два саме ваш варіант. Не буду сперечатися, прайс на друге покоління Ultra може бути занадто високим, але для вас у такому випадку є Series дев'ять, і це теж дуже класна опція. Пристрій шикарний, а от його апгрейд – це просто стрибок у покращенні характеристик, не більше. Чи вам цього достатньо для вибору другого покоління, вирішуйте самі. Мені, наприклад, ні. Але про свій досвід від власного повсякденного використання першого покоління Apple Watch Ultra я розповім якось іншим разом. Тому не забувайте підписатися, ставте вподобайки цьому відео та натискайте на дзвоник. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші розгорнуті коментарі, які до того ще й цікаво читати. Ще в описі цього відео є посилання не тільки на сайт Яблука, а ще й на мій TikTok, Там я постійно публікую огляди на різні пристрої, це дуже цікаво, тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. А десь навколо мене з'явилося два додаткових відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними, так і зробіть. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!